Уявіть собі, що є семирічний хлопчик, і в нього регулярні болі в животі, буває, деколи навіть доходить до блювоти, він себе погано почуває. І коли батьки починають досліджувати більше, чому ж в нього такі симптоми, повели до лікарів, він ковтав зонд, там дивилися на функціонування шлунково-кишкового тракту, все дослідили, та здорова дитина, що ж це в нього таке відбувається? Я бачила дуже велику кількість психосоматичних проявів серед дітей. І виявляється, що хлопчик кожен раз, коли йде до школи, має великий стрес. Через те, що батьки мають великі вимоги, він не здатний з ними впоратись, не здатний приносити одні дванадцятки, десятки. Він постійно живе в цьому стресі, очікувань. Можливо, він відчуває тиск зі сторони ровесників, можливо, його цькують. Можливо, він не знає, як відповісти вчительці, яка особливо до нього присіпується. Тобто факторів може бути дуже багато. Отакі діти, як оцей хлопчик, вони потребують, щоб мама з татом сіли, створили безпечне середовище і визнали, що вони мають зависокі очікування. Щоб дитина відчувала себе завжди прийнятою, незважаючи від оцінок. Щоб дитина могла висловити і сама себе зрозуміти, а чому в мене так відбувається. Ми, як батьки, маємо навчити дітей правильним механізмам, як виходити з цього стану.